Наступну неділю у нас буде вечеря Господня, і я хочу прочитати із 13 розділу Євангелія Іоанна те, де повістується по останню вечерю, яку звершив Господь за своїми учнями. З першого розділу, першого вірша 13 розділу буду читати. Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що настала Його година перейти з цього світу до Отця, виявив любов до своїх, тих, які у світі, до кінця полюбив їх. Під час вечері, як диявол вже вкинув в серце Юди Іскаріотського, сина Симона, видати його, Ісус, знаючи, що все дав йому Отець в руки і що він від Бога вийшов та до Бога йде, встав з вечері, зняв одяг і, взявши рушника, підперезився, потім налив води до вмивальниці і почав мити ноги учням і обтирати рушником, яким був підперезаний. Підходить він до Симона Петра, а той каже йому: «Господи, чи ж тобі мити мої ноги?» Ісус у відповідь йому сказав: «Що я роблю, того ти нині не знаєш, але згодом зрозумієш». Каже йому Петро: «Ти не помиєш моїх ніг повік». Ісус йому відповів: «Якщо не вимою тебе, <clears throat> не вмию тебе, не маєш частки зі мною». Симон Петро каже йому: «Господи, не тільки мої ноги, але й руки та голову». А Ісус говорить йому: «Хто вмитий, тому потрібно тільки ноги омити, оскільки весь чистий, і ви чисті, але не всі. Адже Він знав того, хто зрадить його, і тому й сказав, що не всі вони чисті. А коли помив їхні ноги і надів свій одяг, знову сів при столі і сказав їм: «Чи ви знаєте, що я зробив вам? Ви називаєте мене вчителем і Господом. І добре ви кажете, що я ним є. Отже, коли я Господь і вчитель помив вам ноги, то й ви повинні мити ноги один одному. Адже я дав вам приклад, щоб ви робили так, як зробив вам. Істинно, істинно кажу вам, що раб не більше за свого пана, як і посланець не більше від того, хто послав його. Якщо це знаєте, то ви блаженні, коли це виконуєте. Не про всіх вас кажу. Я знаю, кого вибрав, але щоби збулося Писання, Хто хліб споживає зі мною, то підняв проти мене свою п'яту. Тепер кажу вам, що перед тим, як це станеться, що коли воно станеться, ви повірили, що то я. Істинно, істинно кажу вам, хто приймає того, кого я пошлю, мене приймає, а хто мене приймає, приймає того, хто мене послав. Дорогі друзі, тут в цьому оповіданні написано, що Ісус Христос перед Пасхою з учнями звершив цю вечерю. І я хочу звернути вашу увагу на деякі тут важливі <clears throat> події. І перше, тут сказано на те, що Ісус, хто Він є. І Він каже, що я маю робити все. Він каже, що я повинен йти до Отця. І Він також каже про свою любов до них. Зверніть увагу, Він сказав так: тих, яких виявив любов до своїх, тих, які у світі, до кінця полюбив їх. Дорогі друзі, це відноситься тільки до учнів чи до нас, як ви думаєте? І до нас. А яке сильне слово, яке він сказав, до кінця полюбив їх. Дорогі друзі, нам здається, що коли ми щось не так робимо, може, нас Господь не любить. Він любить нас тоді, коли ми робимо тільки добро, читаємо зранку Біблію, молимось, тоді Він нас любить. А якщо ми не почитали Слово Боже, не помолились, то Він нас не любить. Це так чи ні? Дорогі друзі, тут особливо сказано, що до кінця полюбив їх. Дорогі друзі, Ісус Христос віддав своє життя за нас. І для цього Він прийшов. І Він каже, що година перейти від цього світу до Отця настала. Він її чекав. Радість на нього серці була, що Він тепер йде до Отця. Як ви думаєте? Він розумів, що якраз це є той момент, коли він повинен виконати те, раді чого він прийшов. Але це дуже тяжкий момент. І в Гефсиманському саду він молився: «Отче, хай минує чаша ця мене».
Чому? Тому що він повинен бути самим грішним з усього світу на хресті прийняти кару Божу за гріхи, яких він не створив. Він ради цього і прийшов. І ця любов була доказана через прихід Ісуса Христа, любов Божа до нас. І тут Він каже, що я полюбив їх до кінця. Господь любить нас до кінця. Тут також сказано про вірність Господу Ісусу Христу. І Він каже, що один із вас зрадить мене. Він казав про Іуду. Но коли Іуда зрадив його в Гефсиманському саду, то що він сказав до нього? Як він звернувся? Ах ти зрадник, да? Друг, для чого ти це зробив? Да? Для чого цей поцілунок? Тобто і тут була показана любов Ісуса Христа до кінця. Він давав йому шанс, але Іуда його не прийняв. Ми бачимо тут Петра, який також сказав, що якщо вони всі зрекуться тебе, я ніколи. Виконав він цю обіцянку чи ні? Написано про учнів, вони убігли, а він словами своїми відрекся від Христа. І тричі це сказав, я його не знаю. А любов Ісуса Христа була до нього дійна чи ні? Да, після свого Воскресіння Ісус в своєму спілкуванні з Петром задає таке питання: ти мене любиш? Він тричі йому задав це. І Петро сказав: люблю, ти знаєш, що я люблю тебе. А потім він сказав, ти все знаєш. Дійсно, Господь Ісус Христос бачив серце кожного, серце наше Він бачить. І тут, коли <clears throat> Він був з ними, то Він їм сказав, що Отець в руки Ісуса Христа все віддав. І учнів віддав. І Він доказує свою смирення своє і свою любов тим, що Він бере вимивальницю для того, щоб помити ноги учням. Ну, дороги в Палестині не були, прокладене асфальтом, там була пиль. Учні ходили всі, ноги були брудні. І хтось повинен це зробити, якийсь слуга повинен це зробити. Вони чекали, хто. І Лука пише, у них були розмови, хтось з них більший. І вони чекали, хто ж може це помити. І хто це робить? Ісус Христос встає, бере умивальницю, наливає воду, бере рушника, миє їм ноги, для того, щоб показати, наскільки Він їх любить. На одному із семінарів ми були <clears throat> в Луганській області, де була підготовка місіонерів на служіння. Ну і викладали, навчали і я, і Сергій Мороз, і інші брати. І з нами був один американець. Також він викладав. І потім, коли повинен ще раз викладати американець, він заходить <clears throat> і кличе Сергія Мороза, каже, підійди сюди. Той підходить, а там стоїть тазик з водою. І він каже, розувайся, я тобі ноги вмию. Ну, він казав, та не треба, вони чисті, якби я сьогодні ж душ приймав зранку. Він каже, знімай взуття, я тобі ноги вмию. І при нас він помив його ноги, обтер рушником. Я потім підійшов до Сергія, яке твоє відчуття було? Він каже, я горів весь. Мені так невдобно було, що цей американець миє мені ноги. Так же невдобно, мабуть, було і Петру, коли Господь схилився для того, щоб помити його ноги. І він каже, не вмиєш, я не дам тобі. А Христос каже, якщо я це не зроблю, не будеш мати частки зі мною. Тобто Господь іноді проявляє до нас до таку любов, що ми кажемо, Господи, ну це вже забагато. Я недостойний цього. А ми повинні приймати від Нього, бо Господь дає. <clears throat> І Петро каже, що не вмиєш. А коли Христос сказав, що не будеш мати частки зі мною, то він каже, не тільки ноги, але й руки, і голову, все помий. Він бачив, як у Віфанії Марія омивала сльозми ноги Христа і отирала волоссям своїм.
А тут він каже, то і голову, і руки, і ноги. А Христос каже, що хто вмитий, тому потрібно тільки ноги омити, оскільки весь чистий. Ви чисті, але не всі. Ісус Христос бачить тут і звертає увагу на внутрішній стан наш і каже, ви чисті, ви омиті Словом Божим. Тільки-тільки треба ноги омити. Тобто, коли ми йдемо по шляху земному, в нашому житті є такі речі, коли ми щось не так зробили. І ми маємо те, щоб відкрити це нашому Господу, щоб Він знову нас омив. І Іван в першому розділі свого послання, він каже в 9 вірші, хто сповідує гріхи перед Ісусом Христом, так, то Він, будучи вірен і праведен, очищає від всякого гріха. Це повинно робити. І це для нас приклад показан те, що да, ми чисті, ми зробили посвяту нашому Господу, прийняли хрещення, дали обітницю вірності нашому Господу. Но буває таке, що ми робимо не те, і ми потребуємо, щоб Господь нас омив, очистив ще. <clears throat> Ісус Христос каже, що ви називаєте мене вчителем і Господом, і добре ви кажете, я ним є. Євангеліст Матфій, коли пише про цю подію, то він звертає на увагу на те, що коли Христос сказав, хто зрадить, один із вас зрадить мене, то всі учні почали казати, Господи, не я лі? А Іуда сказав, не я лі, Раві? Тобто для нього Ісус Христос не був Господином, не був Господом. Він не прийняв його так. Ісус Христос для нього був тільки вчителем. Дорогі друзі, хто для нас є Господь? Багато людей сповідують Ісуса Христа як вчителя. І апостол Павло звертає увагу на це і каже, хтось з вас має надію на Христа тільки в цьому житті, той нещасний за всіх людей.
Чому? Тому що іноді ми робимо Ісуса Христа того, хто подає нам благо якесь. Нам щось потрібне. Ми маємо потребу в чомусь. І ми в молитвах своїх просимо: Господи, допоможи, Господи, дай, Господи, вилікуй. Але є Він Господар наш, є Він Господь, який потребує від нас чогось, всього нашого життя, всього майна, яке у нас є, всіх наших сил для того, щоб ми це віддавали заради Ісуса Христа. І Він далі каже, що хто прийме <clears throat> когось в ім'я моє, той приймає мене. Господь указує на те, що любов, якою полюбив Він нас до кінця, повинна бути і в нас. І Він каже, я через це, що я мив ноги, я дав вам приклад, щоб і ви робили так. Готові ли ми це зробити? Господь каже, що ви блажені, коли це виконуєте. Тобто ви отримаєте щастя і задоволення в своєму серці, коли ви зробите добро комусь. І це краще, чим ми приймаємо щось, коли ми даємо комусь. І це серце наше відчуває. І ще хочу звернути увагу на вірність учнів. Один із них не був вірним, останні залишилися вірними. Да, вони пройшли через випробування, в якому вони не з кращої сторони себе показали, но їхня вірність Господу була доказана їхнім життям. До кінця життя вони доказали, що вони люблять Ісуса Христа. Один тільки із цих учнів помер своєю смертю, але він був катований на острові Патмос. А останні учні доказали свою вірність в тому, що вони були за Христа покарані через смерть. І це є вірність нашому Господу. Дорогі друзі, не взираючи на усі обставини нашого життя, труднощі, які є, випробуви, які ми можемо проходити, ми повинні залишатися вірними Господу, Слову Його, Його заповідям, щоб Він про нас сказав також, як про них: блаженні ви, коли виконуєте ви заповіді Господні. Та благословить нас Господь, щоб ми, приймаючи від Господа Його любов, Також любили своїх братів і сестер, любили тих, які не наші ще, які в світі, для того, щоб вони прийняли Ісуса Христа і мали життя вічне, щоб ми залишалися вірними перед Господом. І ту чистоту, яку Він дав нам через наше покаяння, через народження згори, ту праведність і святость, ми зберігали в своєму серці і в своєму житті зовнішньому. Амінь. Помолимося і подякуємо нашому Господу за Його любов до нас.